Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, гості, присутні на цьому місці. Ми сьогодні, по милості Божій, слава Богу, ми сьогодні тут, де будемо прославляти нашого Господа, де будемо слухати Його. Він сьогодні хоче проговорити до кожного серця. Він любить нас. Ми знаємо, Він заплатив велику ціну, Він пішов на хрест для того, щоб відкупити нас від гріха, щоб ми сьогодні були свобідні люди. Бог дає сьогодні людині вибір, Він завжди дає людині вибір, Він не нав'язується, Він скаже, говорить в Слові Божому, говориться: прийдіть до мене всі змучені і обтяжені, і я заспокою вас. І ми сьогодні на цьому місці для того, щоб почути, що Господь хоче сьогодні від нас. І ви знаєте, ту неділю в нас були гості, в нас були лікарі, правда, і багато тут сьогодні на цьому місці людей ми проходили, здавали аналізи, робили УЗД, рентгени.
Медичну клініку. Медичну клініку.
Да, медична клініка приїжджала до нас, ну, вони розуміють все. І ми провіряли свої тіла, правда? Здавали аналізи. Сьогодні ми на цьому місці, знаєте, і ми через Слово Боже, знаєте, як відкрийте, будь ласка, Євреїв 4 розділ, 12 вірш, що говорить. Євреїв 4 розділ, 12 вірш. І знаєте, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі, духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Слово Боже, воно спосібне вивідувати наші думки, наші наміри, наше серце. Знаєте, самий більший рентген, самі більші лучі, це ми проходили, правда, рентген і все, щоб визначити, що в нас не так. І сьогодні Слово Боже, воно буде вивідувати наші наміри серця, наші думки, наше відношення до Бога, як ми живемо, чи ми правильно живемо. І Слово Боже, коли ми його читаємо, коли ми роздумуємо над ним, воно дає нам задуматись, чи я так живу, чи я не так живу. І знаєте, ще би я зачитав псалом. Такий гарний псалом. Я сьогодні зранку відкрив 103-й псалом. 103-й псалом.
Благослови душе моя Господа, і все нутро моє святе імення Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини Він прощає, всі недуги твої здоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла своїм дітям Ізраїль. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий, многомилостивий, не завжди на нас ворогує і на навіки заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам, не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика та його милість до тих, хто боїться Його, хто любить Його. Як далекий від заходу схід, так Він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його, бо знає Він створення наше, пам'ятає, що ми є порох. Чоловік, як трава, дні його, немов той цвіт польовий, так цвіте він. Та вітер перейде над ним, і немає його, і вже місце його не впізнає його. А милість Господня від віку, а й до віку на тих, хто боїться його, і правда його над синами синів, що його заповіта додержують і що пам'ятають накази його, щоб виконувати їх. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє. Благословіть Господа, його ангели, велетні сильні, що виконує його слово, щоб слухати голосу слів його. Благословіть Господа усі сили небесні його, слуги його, що чините волю його. Благословіть Господа всі діла його на всіх місцях царювання його. Благослови душа моя Господа. І ми сьогодні будемо благословляти Господа. Ми сьогодні будемо дякувати Богові. Ми сьогодні будемо разом, зараз буде співати група прославлення. І ми будемо стояти на ногах і будемо співати і величати того, хто дарує життя, хто дає щасливе життя, коли людина довіряє своє життя Богові. І піднімемося на наші ноги і прославимо нашого Господа.